Вітаю, друзі, на каналі Повний Криптець. З вами, як завжди, Олександр Ганненко. І сьогодні я вам покажу швиденьку інструкцію, як отримати, а точніше, як прийняти участь в дропі на п'ятдесят доларів. Це безкоштовно від колаборації гаманця Trustee Plus і Binance. Хто не знає, Trustee Plus – це криптогаманець у нас прямо на телефоні, де ми його можемо приєднати як звичайну там картку, на прикладі Монобанк, і розраховуватися в будь-якій країні, в будь-якій точці світу. Я вже не одне відео записав, да, і показував, як можна розраховуватися, наскільки це зручно, друзі, що я кожного дня розраховуюся саме через Trustee Plus. Десь на екрані зараз виведу мої транзакції на день по п'ять, по десять транзакцій, і каву, і продукти, і так далі. Так ось, нещодавно в моєму телеграм-каналі, відразу вам показую, була така штука, як Trustee Santa. Можна було, був пул на десять тисяч доларів, ось цей пост, і кожному, наприклад, мені, там вам, якщо ви зареєстровані в Trustee Plus, є можливість дати цей подарунок, поділитися з друзями. п'ять, да, всього було обмежено, і пул був всього десять тисяч доларів. Там буквально за пару годин розлетівся цей пул. У мене прийняло там пару людей участь, в біткоїні давали від одного до десяти доларів. Небагато, але тим не менш це за одну хвилину, і хто там швидко прийняв рішення, той, в принципі, заробив. Да? Ось такі подібні штуки я в себе викладаю в телеграм-каналі, де можна і безкоштовно заробити свою першу крипту, якісь кошти, ну і, звичайно, де з вкладеннями, да? Де я особисто приймаю участь і куди я особисто інвестую. А, так, це перший момент з Trustee Plus, а другий момент відразу на наступний день ми бачимо ось таку колаборацію Trustee Plus і Binance Pay. А що треба зробити, щоб прийняти участь в дропі на п'ятдесят доларів? Ось є інструкція, переходьте, в описі під цим відео буде посилання на мій телеграм-канал, передостаннє, да, тут пост, да, передостанній пост, трошки скролите вище. Перше, треба встановити програму Trustee Plus, додаток. Переходите за цим посиланням, також продублюю його в описі, переходите і реєструєтесь в Trustee Plus. Треба пройти верифікацію. Верифікацію для України, для українців, адже це український продукт, можна пройти там буквально за хвилинку через Дія. Ось також виведу на екран, як це виглядає, коли ви зареєструвалися, вверху в вашому профілі треба пройти верифікацію, і там вам запропонують, скоріш всього, там через Дія, через якісь там паспортні дані. Я рекомендую через Дія дуже швидко. Після того, як ви пройшли верифікацію, треба заповнити форму через веб, через програму, да, ваш Trustee ай ді. Також я показую, де він знаходиться на екрані. Це після того, як ви зареєструвались. Його треба буде просто ввести ось тут. Давайте я покажу. Ось так вас переведе на, на такий сайт Binance. І ось тут буде ось така вкладочка, де треба ввести ваш анонімний ай ді з Trustee Plus. Натискаєте Submit і все. Ви прийняли участь. Далі.
Цю форму треба встигнути заповнити до двадцять шостого грудня. Я рекомендую, як тільки побачили це відео, виділити дві-три хвилинки і прийняти участь. Вже в двадцять сьомого грудня команда Trustee надасть можливість випустити криптокартку зі знижкою п'ятдесят відсотків і нарахує рандомний дроп у розмірі до п'ятдесяти доларів на гаманці. Знаючи і використовуючи на щоденній основі Trustee Plus, знаю, що вони це виконають сто відсотків, да, комусь припаде там десять, двадцять, комусь п'ятдесят. Тим паче, що це колаборація з Binance, тут уже подарунки, будемо так казати, значно вище. Ну, якщо у вас немає там профілю на Binance, звичайно, там реєструйтесь. Також я тут залишив реєстрацію на Binance, моє реферальне посилання. Ось така коротенька інструкція. Користуйтесь, друзі. Не забудьте підтримати це відео лайком. Також не забудьте підписуватись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал, де я набагато швидше ділюсь інформацією, цікавою інформацією, де можна заробляти як без вкладень, так і з інвестиціями. Ми зустрінемося в нових відео. Бувайте!